А це знов Перекопська. Перекопська вісімнадцять. Але це вже майже самий їх дальній хвостик, дальній від кінця міста, від Антонівського мосту. Це протилежний її кінець. Отут у нас парк, Херсонська фортеця. І Перекопська вулиця, по якій, ну, яка така траса з'єднуюча, яка поєднує центр міста з мостом, тобто вона була завжди заповнена машинами постійно. А зараз це дорога смерті, по якій ні- ніхто не їздить і вважається червоною-червоною, небезпечною для життя. В першу чергу через дрони. Обстріли для нас вже пішли на другий план. На обстріли вже ніхто не звертає уваги. Вон в парку, бачите, дерева поломи, поламані. Відомо чим: прильотами, влучаннями артилерії. Отаке. Ось скільки було по парку прильотів. Бачите, ми йдемо, йдемо, і дерева повалені і повалені. Це все були влучання снарядів. Зараз буде танк, який ніякої діяльності не зробив в цій війні, на жаль. Хоча, може, міг, мог би. І це центр, як війна змінила місто. Центральний вход в парк Херсонська фортеця. Бачите, ще трохи, і ця рослинність буде в мій ріст. І як вона тут, так вона і далі по всім дорожкам заросло повністю.
Отаке. А, ми пройшли. Отуди йде спуск. Отам наша українка стоїть. Дуже красива скульптура, але ми не підемо до неї ближче, тому що тут все ж таки не дуже, не дуже безпечні, а якщо чесно казати, то дуже небезпечні місця. Я хочу зняти вирву. Схоже, вирву я зняв, бачите, а тільки но з'явилась нова. Я звідси тікаю. Все. Тримайтеся. Фронтовий Херсон. Іван Сімочкін був з вами на зв'язку. Слава Україні! Пробіжка між двома снарядами. Поки я бігу, ви можете побачити наш кінотеатр ювілейний. Тільки но був приліт. І поки вони перезаряджаються, я намагаюсь сліняти подалі. Отака реакція на обстріл. Якщо далеко, то пофіг. Якщо близько, то ноги в руки і тікай. А вирва таке у нас на кожному кроці. Ну, поки вони перезарядять, я вже вдома буду. Щось вони там колупаються. Ще дерево лежить поперек. Но бігти я вже не буду. Все. Тримайтеся. Це Херсон. Ось тільки зараз вони перезарядили. Гучно, але вже далеко. Вже нема сенсу перейматися.
Занадто повільно вони це роблять, щоб мене спіймати. Це наш інший парк, Шевченківський. Колись тут були в моєму дитинстві. Ми сюди ходили на каруселі. У мене таке враження, що вони ті ж самі <laughs> залишились. І зараз ми теж, теж побачимо наслідки війни. Ось, будь ласка, ще одне дерево знесено, ще одне. Там цілий бурелом вдалі. І через ці прильоти і дуже спекотне літо, тут все було в такому товстому шарі абсолютно висохшої трави, як порох. І як прильот, то вона спалахує і парк горить. Ну, на щастя, вигорає тільки трава. Ось так. І трохи дерева, які, які поламали і попадали. Танцювальний майданчик для тих, кому за тридцять. Блін, мені, мені повернути мої за тридцять. <laughs> Я б потанцював. Дивимось, чергова вирва. Що ми, це ми їх не шукаємо, це вони. Ось, будь ласка, ще одна. Шевченківський парк. Ну, прям екскурсія вийшла для вас. Я навіть не планував, а вийшло цікаво. Якщо цікаво, пишіть в коментах, цікаво чи ні. Ви ж знаєте ці дурацькі правила ютубів і прочих мереж. Більше коментів, більше розголосу. Так, вихід. Чекаємо прильоту. Довго летить здалеку.
Бах! Бабах! Ну, от окриють от те місце, де звідки ми біжали з усіх ніг. А ми вже далеко. Ще спалені. Ну що, якщо ви дочекаєте ще хвилинку, то я вам покажу. Це центральний вхід вже в Шевченківський парк наш. І теж, бачите, як заросло все. Вибачте, що камера дригається, бо я пробіжався і зараз так поспішаю. Щось хочеться зліняти. Ось майданчик перед входом в парк. Дивіться, як заріс. Жуть. Все. Якщо так трохи продовжиться, тут буде ліс. Як в тому великому лузі. А ось тут буквально вчора чи позавчора жахнули на розі проспекту. А, там річка. Як же я не можу вам показати. Там річка. Ось і на розі Незалежності і а, Європейській теж жахали ось сюди. Отак. Абсолютно безглуздо, ніякої цілі мети воєнної нема, тільки вандалізм, руйнувати наш Херсон. Поступово вони наш Херсон знищують. І це дуже сумно. Але що робити? Війна. Все. На цьому таки будемо з вами прощатися. Тримайтеся, слава Україні! Херсон з вами.